Яка красота, дивіться, та ви що, не гоніть. От така от зима в Голландії. Йоу. Я легенькою блатною походочкою зацепив суші, чик-чирікчик і домой. І при такій красі так приємно йти, що взагалі вчора було гарно, бо небо було таке дуже гарне, зоряне. А сьогодні прямо вообще, ну кайф. Дивіться, як гарно, йо-моє. На велику їхати вообще кайф. Правда, холодно чуть-чуть, наверное. Но я сьогодні катався, трошки холодно, перчатки треба. Ну, красота. Одне задоволення так йти. Йоу. Спочатку щось собі думав, блін, під'їхати би зараз когось <clears throat> тормознути. Але потім думаю, пф, та ти що, дивись, кайфуй. Братан, зима скоро кінчиться, а така краса, що капець. Правда, топиться сразу сніг, нема морозу. Тут взагалі мороз був не сильний за всю зиму, десь там максимум 10 градусів якихось. Такий момент. Така зима в Голландії. Бо я як приїхав, я не знав, яка тут зима, якщо чесно. Я ще собі думав, що тут зими нема, там багато казали. Нема зими, тут все чітко. Думав вирощувати тут, щось пробувати в загальному. Але добре, що й не пробував, бо <clears throat> потім виявилось, що, коротше, не все так весело, як здавалося. І крім того, от погодні умови тут жахливі насправді. Тут класно вирощувати в приміщеннях, але якщо офіційно, то треба від уряду, це тільки роблять. Урядові такі програми є. А якщо не офіційно, то воно того трішки не варте в якомусь плані. Бо, ну, тут таке, ти ж, все в магазинах є, доступно. І чорний ринок, і такий, і їде сюди з Канади, перш за все, з Америки, товар з Марокко. Тому вирощування канабісу, наприклад, нелегальним тут не взагалі, ну, типу, нема сенсу. Крім того, кожна людина, яка живе в будинку своєму приватному, вона може в Нідерландах вирощувати для себе там біля трьох рослинок. Тут така тема є, що за це нічого немає. Якщо б до тебе прийшли там, типу, і знайшли їх, ну, можуть забрати в загальному. Але тільки то, що забрати, ні штрафу, нічого такого немає, ніяких проблем з цим зв'язаних. Там часом казали, що можуть забрати. Ну, теж це такі якісь слухи. В поліції якоїсь такої, що цим займається, я ще не питав, це не уточняв. Тому Це так, на фоні слухів. А так в загальному ніби і можна там якось пару рослинок. Ну, в Германії точно можна, в Німеччині 3-4 рослинки на дорослу людину, там щось 21 рік можна вирощувати в квартирі чи там в будинку. Ну, дивіться, яка краса, ну йома. Кайф. Кайф. Це Голландія. Мені тут нравиться, все класно. Мені не нравиться одне, що ми, порівняно з голландцями, <clears throat> самі страждаємо від своєї ж, в якомусь, від свого ж вибору, від своєї якоїсь там дурості, тупості, невігластва. Як в питанні, пов'язаному з канабісом і його легалізацією, так і в інших багатьох питаннях. Насправді тут є що повчитися в цих людей і взяти приклад для покращення своєї країни. І так само в інших країнах я вірю, що є багато чого хорошого, що можна якби використати на користь нашої нації в Україні в загальному. Тому наставляю вас на такий шлях: не мовчати, говорити, впливати на цю реальність, змінювати її в позитивному ключі і привносити якось таким чином ті покращення в Україну, показуючи приклад, що би ви хотіли бачити сам перед в Україні, що вже є в інших країнах у всьому світі, де ви знаходитесь, і це ви вважаєте чимось корисним і позитивним. Тому що мало того, що ми повернемо території або зупинимо війну, далі у нас буде вибір: або стагнація, все лишити так, як є, або деградація, все більше і більше впадати у відчай і депресивність, або прогрес. І прогрес у нашому випадку може виглядати саме тим чином, що ми будемо впроваджувати зміни, які покращать наше суспільство, які зроблять його більш досконалим, більш якби гідним тих героїв, що загинули за цю землю в загальному. Бо як би там не було, дійсно багато було хлопців, які віддали своє життя, хто би що не думав, хто би що не говорив, дійсно з ідеєю зберегти цю країну і дати гідне майбутнє для своїх дітей, нащадків і так далі. І варто якби про це пам'ятати І пробувати змінювати відповідно цю країну. Да? Тобто не чекати, що там влада має щось прийняти, не чекати, що хтось там має десь якось щось зробити, а самому пробувати. Розумієте? Навіть якщо ви там, ну, десь поїхали, не пішли на фронт, сидите вдома, в будь-якому випадку, якщо ви любите цю країну і цих людей, ви можете вплинути на покращення їхнього майбутнього і теперішнього вашим словом, ділом, якимись іншими речами. Тому просто не зважайте ні на кого і ні на що, дійте в те, що вірите, що любите, і впроваджуйте, робіть. Бо безделье игрушка дьявола, як то кажуть. Типа. Тобто, якщо ми будемо все пускати на самотёк, то воно і приведе нас до того, що нам не подобається, так як вже привело. І все в наших руках, або ми будемо терпіти, будемо чекати на якесь чудо, або почнемо чудити самі і змінювати цю країну в тому напрямку, в якому хочемо її бачити.